Зима. Гляньте, який приморозок. Сьогодні 8 листопада. Вітер наніс курая. Перекоти поле. Ось гляньте, яке. Травичку треба нарвати своїм курвочкам. Зима попереджає. Скоро буду. Скоро, скоро. Ну, ще такого приморозку у нас не було. Це дуже великий, хоча написано, що на 3 градуси тепліше, ніж учора буде. Ну, може, і буде сонечко таке. Ось мої опунції, це я дрова рубала. Стоять. Гляньте, які вони. <laughs> Ось гляньте, вона лежить і вона прижилася, бачите? Вони приживаються будь-якою стороною. Ось як лежить, так і приживеться. У мене ще там дві. Я не помітила свого часу, треба ще винести сюди. Та треба досипати, мабуть, землі, щоб вони перезимували. Та вони нікуди не дінуться. Це така рослина, витривала рослинка. Нема води, вона зморщиться. Холодно також на зимку вона трішки стає зморшкувата. Ось така ось. Бачите, як вона зморщилася. Ось так і буде. Треба підсипати он землі, треба підсипати. Це ще одна робота. Ну і слава Богу, що є робота. Будемо працювати, будемо чекати гарних новин. Оце тут уже собаки бігали. Сюди також треба землі досипати. Ось тільки терен у мене проростає. Бачите, як його звідси я все картоном тут підложила. Але він все одно знайде собі шпаринку, цей терен. Дуже мені подобається опунція. Тільки що вона оце стріляє колючками. Ну, мені так здається, що вона стріляє. Я її не чіпаю, я тільки проходжу мимо. Повз іду, і вона в мене, я вже дивлюсь, у мене колючки лежать. Ось сюди без рукавиць. Ні-ні. Це я дрова тут рубала, пилила, била, тюкала, так би мовити, сокирою. Я пилкою це буде довго. У мене є електропила, звичайно, я пилю, а потім б'ю цим сокирою б'ю.
Ну, ось таке каштан. Це, мабуть, одненький каштан, який вижив у мене в це літо. Ось раз, два. Я так колом посадила навкруг. Хотіла таку клумбу зробити. Три, чотири, п'ять, шість он маленький і сім. Хотіла такий ніби оазис зробити. Не вийшло, але бруньки заклали, може, щось відіб'є. Але влітку не буде води, вони будуть. О, також молоденька брунячка, де. А ось вона. Хоч би не вилізла, бо змерзне. Так, бруньки вони заклали. Ой, як буде таке літо, як цього року, то не знаю. Я, звичайно, поливала їх, але рідко, дуже рідко. Гарного дня, доброго здоров'я.